Вітаю всіх, друзі! Це новий випуск футбольного подкасту ФК Маестро. Сьогодні Золочівська громада представляє в одному з селищ Вишеньки отакий новий стадіончик, про який мріяв Віктор Ярмола. Його мрія збулась. І зараз ми з вами на шикарному майданчику, де будуть відбуватися футбольні матчі, буде футбольний турнір, і буде з ким поспілкуватися. І зірки футболу, і зірки творчі, і просто люди. А це саме головне. ВадимКостюченко, Євген Нищук, ПетроВолощенко з позивним Стоун. Футбол, новий майданчик і мрія Віктора Ярмоли, вона збулась тут, в селі Вишеньки. Анатолій Дем'яненко, я бачу вас практично на всіх <laughs> так, футбольних закладах. Кращий захисник, лівий захисник в світі. Мальдіні, Роберто Карлос з часів вісімдесятих чи Анатолій Дем'яненко? Хто?
Голос збоку, Дем'яненко.
Дем'яненко! <laughs> Це цікаво дивитися. А сказав Анатолій Дем'яненко. Обличчя яке?
Що? Вижу, как ты работаешь там это самое.
Я що?
Хотелось бы грушей с тобой поработать тоже. Видишь?
Дядя, ти, ти, ти мені скажи, що ти будеш робити сьогодні на полі?
Я тупо вмирати.
Гризти, вигризати. То це футбольний подкаст. Що ти скажеш щось?
Підписуйтесь, насолоджуйтесь. Сьогодні буду на футболі, я на футболі.
Так.
Тому
<laughs> Дядя Вадя, дякую. Ми трохи поспілкуємось в цю камеру.
Незалежній державі.
А, то пані Оксана, то мама нашого героя.
Друзі, зараз наші герої беруть.
Ще не вмерла.
Так, нагадаю, що команда ФК Маестро, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять мушкетерів, шостий в воротах. І команда Золочів. Середній вік команди шістнадцять років. Ви дуже схожі на П'єра Луїджі Каліну, ні? Подивіться на цих хлопчиків. Вони просто голодні до футболу, подивіться, не рвуться, на яких батарейках. Знаєте, наш зайчик біжить далі всіх, да? <laughs> Батарейки Дюрасель. Офіційне відкриття просто, ну, я не знаю, в кому горлі. Зараз у нас відбудеться товариська зустріч збірної Золочева і ФК Маестро, яку я буду зараз коментувати. Ще дивимось футбол. Це футбольний підкаст з ФК Маестро. Андрій Федоров. Побачив Мельниченко? Ні, подивіться, Мельниченко. Подивіться, подивіться, що вони роблять? Ви подивіться, ну це просто меджик. Дивіться, як потрібно забивати гол. І сьогодні дійсно футбольне шоу. Ваші оплески, друзі, подивіться, які голи сьогодні залітають.
Людина співала гімн, людина співає в шоу-бізнесі. Дайте йому сьогодні спокійно заснути і забити м'яч. Будь ласка. Ну, я не знаю, це просто сьогодні кращий гол. Це бойова нічия, так? Все, дякую, друзі. Неймовірно, неперевершене свято сьогодні в Вишенках. Ми сьогодні спостерігаємо футбол світового рівня, організація, все офіційно. І сьогодні в Вишенках Кубок пам'яті Віктора Ярмоли. Мест, да.
Капітану команди.
Дякую, дякую, дякую.
Давайте гостям, гостям.
Я вам дякую, шановні.
Спасибі велике.
Да. Угу. Друзі, поруч зі мною Вадим Костюченко, перший віце-президент Української асоціації футболу України. От, ну, одне питання, що далі?
І я впевнений, що ці діти, які зараз грають, у них буде велике майбутнє в великій країні Україні, в європейській країні. Повернення після нашої великої перемоги великого міжнародного футболу до нашої країни на сучасні нові стадіони. Так зіграємо матч зірок українського футболу з зірками світового футболу.
Щодо проєктів з еф ка Маестро?
Нас чекають багато цікавих проєктів і будівництво дитячих футбольних академій. У нас спільний проєкт виховання майбутніх наших громадян, які будуть відновлювати, будувати європейську державу.
Е, далі, далі більше.
Разом до перемоги.
Подивіться, подивіться на оце. Майбутніх футболістів. Клас. Сьогодні ти забив пенальті. Це був найкращий гол. Де були збори, де ти готувався?
Готувався вдома вчора біля мангалу.
Так. Дядя Вадя, ти знаєш, що ти наш джокер? Це людина, людина, яку маестро придбала за двадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Ви знаєте, так? Да?
Угу, я ж патріот.
Дядя Вадя.
Микола Панасович, мешканець Вишеньок.
Тільки так? Як вам сьогодні свято?
Я був свідком того, як все це починалося. Оці перші фундаменти, будівельні матеріали, все це.
Клас.
Ну, а зараз я просто
Щаслива, да, людина, що бачите все, да?
я в захваті, в захваті, який запал, заряд для людей.
Тобто про ФК Маестро зараз говорять. Апанасович, село Вишеньки, так. Пане Володимир Мельниченко, директор дитячої футбольної академії ФК Маестро.
Дуже багато дітей у нас перспективних.
А як попасти в академію?
Бажання — це саме головне.
Сьогодні показав такі скіли на полі, я не знаю, де були збори? В Бразилії?
В, у Львові.
Пляжі. ДенисМусаєв, тиждень тому в тебе була травма.
У мене і зараз травма.
Да. А як ти бігав?
Як мумія бігав. Проти молодих футболістів не дуже легко грати, але в принципі, я думаю, ми сьогодні нав'язали боротьбу.
Але вони мали совість, да?
Вони мали совість дивитися та в соцмережах на ютубчику і слухати по радіо.
Да. ДенисМусаєв, далі більше. Це футбольний подкаст ФК Маестро. За яку команду ви вболівали сьогодні? За артистів?
І чи за футболістів? За артистів, так? Але ми тут бачимо боксерів. Ви тренуєте, так?
Да, ударна лапа.
Як вас... Що роблять боксери на відкритті е, футбольного майданчика?
Ну, це як е, праздник спорту і це е, відкрите тренування.
Це футбольний подкаст ФК "Маестро", це село Вишеньки, це боксерська секція. Далі більше. Україна, Золочівська громада, село Вишеньки отримала ще один новий футбольний спортивний майданчик. Ми сьогодні побачили футбол світового рівня. Ми побачили сьогодні зірок футболу, ми побачили сьогодні людей, які причетні до того, що футбол в Україні та взагалі спорт в Україні розвивається, не дивлячись на те, що в Україні повномасштабна війна з російською мразотою. Це футбольний подкаст ФК "Маестро", Андрій Федоров з вами. Дивіться нас в найближчих випусках на YouTube каналі.